Шановні друзі, до мене почали масово писати люди з одним єдиним запитом про важливу подію, яка має відбутися на початку жовтня і має принести якісь неймовірні наслідки для нас, для України і так далі. Зараз я обрала найцікавіший коментар на цю тему, я його процитую, а після того на вас чекає ексклюзив на каналі «Мій Світ». Отже, добрий день. Зараз в інфопросторі йде інформація про зустріч Америки, Росії та України 4 жовтня цього року. І що на цій зустрічі Україні будуть ставити умови для завершення війни. Якщо ми їх не приймемо, то Україні оголосять війну, а не СВО. І що Україну почнуть масово знищувати, починаючи з мостів, інфраструктури, портів, і що нас накриють так, що вони легко дійдуть до Польщі і країн Балтії. Питання, чи справді може бути такий сценарій розвитку подій? Сьогодні ексклюзив на каналі «Мій Світ». Віщун Северин, нащадок козака-характерника, зараз буде відповідати на це запитання глядачки. А якщо у вас є цікаві запитання до моїх гостей, напишіть їх у коментарях під цим відео. Дякую за увагу.
Почнемо з того, хто говорить про переговори з Росією. В першу чергу це хороші русські. Вони чомусь найбільш зацікавлені в таких переговорах, особливо, щоб ці переговори були секретними, щоб про них український народ нічого не знав, та й ніхто нічого не знав, і щоб ці переговори обов'язково вели американці. Ну, можна, щоб ще й європейці якісь там, французи чи німці. На крайній випадок можуть індуси вести такі переговори, або китайці, але обов'язково, щоб все було секретно, і обов'язково, щоб все сходилось до того, щоб Україна здавала свої позиції, здавала свої території, переставала воювати, здавалася на милість Божу, щоб ми програли у результаті таких переговорів. Це з одного боку. Але й з другого боку в нас, виявляється, є зацікавлені люди, які теж вели би такі переговори. Ну, про це говорить Копенгаген. Була така зустріч в Копенгагені, на яку зібрали майже два десятки країн, щоб провести якісь переговори щодо мирного врегулювання, як вони кажуть, конфлікту між Україною та Росією. Пізніше ці переговори продовжилися в Саудівській Аравії. І вже саудівці стали ініціювати такий мир між Росією та Україною. А ще маємо згадати G20, де начебто мала продовжитися лінія Копенгагена і Джиди. Проте вона ніяк не продовжилася, нас туди не запросили, Росію туди не запросили, про щось там говорили, от що не особливо відбилося на нашій долі. Та маємо згадати такі переговори, які мали би відбитися на нашій долі. Це на самому початку війни, ще лютий-березень 22-го року, які почалися у Мінську, куди Поїхав Арахамія з делегацією. Потім ці переговори продовжилися в Стамбулі, але які теж ні до чого не призвели. Хоча там ми просто здавалися на милість Божу. Це нібито ми не маємо ні армії, ні можливості оборонятися. От і нічого не лишається, як здатися росіянам на їхню милість. Але і це не все. Якщо ми згадаємо усі ці переговори, що вели нас під якийсь ешафот, то ще треба згадати 14-й рік, Мінські домовленості, і початок 15-го року, другі Мінські домовленості. От, по суті, за зразком Мінських домовленостей і хотіли б росіяни зараз розвивати з нами якісь відносини. З одного боку, вони про щось з нами таємно бесідують, а з другого боку кидають нам на голови різні ракети, б'ють по всіх фронтах, аби ми не могли відвоювати свою територію. Це, так би мовити, історія питання щодо мирних переговорів з Росією. Як бачимо, історія вже досить таки велика, потужна історія, яка ні до чого не призвела і, очевидно, вже ні до чого не призведе. Бо чи може ця війна закінчитися якимось мирними переговорами з Росією? Особливо, якби ці переговори вела Україна з Росією. Давайте згадаємо, який інтерес задекларував диктатор Путін на самому початку війни. Він пообіцяв нас денацифікувати, демілітаризувати. Одним словом, він пообіцяв нас знищити. Ось його головний інтерес. То, щоб його інтерес був задоволений, нам треба самознищитися у результаті таких переговорів. Ну, давайте подивимося на цю дату, 4 число. Це хіба наші Збройні сили послабили натиск, хіба перестали воювати, хіба відступають по всіх фронтах? Та ні, ніби навпаки, наступають, наступ серйозний. Вон в Севастополі понищили корабель, підводний човен, в Євпаторії понищили систему протиповітряної оборони, яка коштує там більше мільярда доларів. Це найсерйозніше, що росіяни мають в сфері протиповітряної оборони. Перед тим вишки <laughs> Бойка відібрали з їхнього користування. Бачите, як зараз цікаво в Криму жити стало. А було ж зовсім не цікаво. На Донецькому напрямку, на Запорізькому напрямку теж цікаво. Хіба наші Збройні сили дають підстави подумати, що нам потрібні якісь мирні переговори з росіянами? Це з одного боку, що нас стосується. А тепер давайте подивимося на інтереси Росії. Путін коли-небудь заявляв, що він хоче переговорів з Україною?
Отак, він у Владивостоці, це щойно недавно, при зустрічі з північнокорейським диктатором, сказав, що треба, щоб спочатку Зеленський скасував указ, яким заборонив сам собі розмовляти з Путіним, перш ніж думати про те, щоб розмовляти з Путіним. Він так насміхався. Проте мова не про указ, а мова про те, що Путін, як і вся Росія, яка його підтримує усім народом, зацікавлена тільки в тому, аби знищити всіх українців або вигнати з території української і заволодіти усім, що українці змогли надбати, змогли створити. Оце їхній інтерес, який вони демонструють навіть не сьогодні, який вони демонструють навіть не з 2014 року, а який вони вже демонструють майже 1000 років з часів Боголюбського. Боголюбський – це той перший князь, який напав на Київ, зруйнував його. І з часів Петра І, який знищив Батурин і вкрав саму назву з допомогою таких наших перекінчиків, як Феофан Прокопович, створив підстави для виникнення Російської імперії. І оформилася ця імперія вже в часи Катерини, коли була знищена Січ. І тільки нещодавно одесити спромоглися пам'ятник Катерині, який вони поставили вже в часи незалежності, зняти, викинути на смітник історії. Тож чи будуть такі якісь мирні переговори з Росією? Чи проведуть їх американці, чи проведуть їх європейці, чи китайці, чи хто-небудь? Вони можливі тільки тоді, коли вже буде подріблена сама Росія, коли залишиться там якийсь незначний спадкоємець цієї Росії. От з такими незначними спадкоємцями можливі якісь мирні переговори. Це здоровий глузд мав би казати нам, українцям, з ким ми можемо їх вести. Звичайно, ми не маємо атомної бомби, звичайно, ми не можемо їх залякати, звичайно, ми не можемо піти своїм військом у Москву, чи дійти аж до Сибіру, чи до Владивостока. Звичайно, Росія втричі більша за нас чисельно, але це не значить, що Росія залишатиметься в такому вигляді, в якому вона є сьогодні. Хоча сьогодні в неї дуже гарний вигляд. Вона серйозно розвивається, в неї ріст внутрішнього валового доходу такий серйозний, аж 5%. Це вже держава, яка росте, яка розвивається. Німеччина в часи Гітлера також почала серйозно розвиватися, і це відбувалося аж до 41-го року, до 42-го навіть. По аналогії приблизно таке саме і в Росії, яка переходить на військові рейки, а можливо навіть вже перейшла повністю. В них величезний потенціал. Проте цей потенціал мізерний у порівнянні з тим, який має цивілізований світ і допомагає нам. Бо потенціал цивілізованого світу Це половина валового внутрішнього доходу усього світу. І цивілізований світ дуже зацікавлений нашими руками воювати з Росією, аби нашими руками був покладений край диктатурі, аби нашими руками можливо було якось перевиховати росіян. І коли цивілізований світ зрозуміє, що перевиховати їх – це утопія, тоді він має змогу включитися в таке перевиховання самостійно. На жаль, нам доведеться дочекатися того моменту, коли американці і європейці зрозуміють, що без їхньої участі такого монстра, такого звіра, як Росія, не подолати. І ця участь має бути прямою і безпосередньою, не лише грішми, не лише озброєнням України, а й створенням таких умов, коли Росія перестане воювати і почне дробитися. Щоб таке відбулося, вона має бути в першу чергу відрізана від науково-технічного прогресу. Вона не повинна отримати жодних, жодних досягнень, ніякого чіпа для своєї зброї. Вона не повинна продати жодного бареля нафти, вона не повинна продати газ. Має бути абсолютно ізольована від усього світу, законсервована на своєму російському хуторі. А це відбудеться тоді, коли виникнуть умови для найбільшої сварки у світі між Росією та Китаєм. А сварка така може виникнути і при сучасних диктаторах. Не обов'язково очікувати їхньої смерті і там народження нових диктаторів, бо світ дуже мінливий і якась незначна обставина може зробити цю сварку неминучою в найближчий час. А її каталізатором може стати наш вступ в Європейський Союз і в НАТО. В такий спосіб ми отримаємо порятунок, а росіяни зможуть цивілізуватися. І не тільки росіяни, а й найбільша диктатура у світі, китайська диктатура, почне занепадати. Комунізм почне відлітати у минуле. І тоді ми будемо чекати мир у світі.
На каналі "Містична історія" є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!